Вітаю! На цьому уроці я покажу, як верифікувати аккаунт розробника. Одразу після того, як ви оплатили, успішно оплатили ваш аккаунт, вам приходить два таких листа. В одному із них ви бачите деталі транзакцій, цей код, його треба зберігати, ми його вже бачили минулий раз у цій таблиці, ось він. Деталі транзакцій і код самого аккаунту нам потрібні для того, щоб потім можна було на нього перенести аккаунт. Де їх знайти? По-перше, в цьому листі, якщо ви його вдруг випадково видалили, то можете знайти його по діях у вашому платіжному центрі. Тобто от він знову тут є. Переходимо до другого листа. Це якраз таки е, лист про те, що ми маємо підтвердити особу. Тобто можете зробити це тут, чи просто перейти в панель розробника, і ми бачимо дві кнопки. Е, Сайт ми будемо підтверджувати в наступному практичному уроці. Тут я покажу, як робити з особою. Тобто можна звідси чи з того листа перейти по цьому посиланню. Одразу Google нам пише, що нам для цього буде потрібно. Знову ж таки, повторюю, що на цьому уроці я просто буду загружати рандомні документи, які я просто розкажу вам, які треба заливати. Ми не будемо відправляти їх, бо це, як ви бачите, аккаунт не з моїм ім'ям, тому, тому це так, це тестовий аккаунт. Спочатку нам треба підтвердити свою компанію, тобто навіть не належність, а саму компанію. А що тут важливо, щоб в документі компанії був вказана адреса, назва, ну і все таке інше, що, що з неї зв'язано. І зараз я покажу вам, так як я не буду заливати його, я покажу вам, як він виглядає. Цей шаблон у вас буде, тобто ви можете просто написати в інтернеті ТОВ шаблони, ну, тобто навіть не так, ТОВ і приклади документів. Ось, наприклад, один із них я просто вам скину для, так би мовити, навчальних цілей, подивитись, він пустий, як маю, як мають виглядати інші шаблони. Ви, ну, не шаблони, а вже реальні документи, подивитесь і порівняєте, зробите з цим те, що вам потрібно в навчальних цілях, як я вже сказав. І так, додаємо документ. Тут можна чи картинку, чи пі ді еф-файл. Я буду використовувати пі ді еф-файл. Де він? Ось. І так, вибрали файл, тобто ми, ми загрузили витяг, свідоцтво, точніше, про державну реєстрацію. В принципі, ось що ви можете сюди залити. Також хотів наголосити, що якщо у вас є ФОП, то в принципі теж можна спробувати верифікувати аккаунт компанії, але для цього вам треба буде все одно ДУНС номер, про який ми розмовляли до цього. Далі. І так, далі особа. Вводимо теж ім'я, яке ви вводили при реєстрації. Насправді я не знаю, що це за аккаунт, тому я просто тут введу рандомне ім'я. Е, хай буде Ось, а, і важливо, щоб документ, а, ну, мав це ім'я. Я маю на увазі, що якщо ви пишете українською, він має бути українською. Якщо ви, ви пишете англійською, в документі має бути ім'я англійською мовою. Такі ж самі літери. Тут є перечень документів, які у вас ви можете загрузити. Ми вибираємо закордонний паспорт, тобто одна сторінка — це найпопулярніший спосіб верифікації. Ну, в принципі, тут все працює. Крім дозволу на проживання, це я не знаю, бо там зазвичай немає фотки. Ну, точніше, таке буває. Якщо це айдішник чи паспорт, то це треба дві фотки робити. Знову ж таки, заливаємо підготовлений паспорт. Я ж, я ж кажу, в навчальних цілях просто рандомний, з, типа, ми не будемо підтверджувати його. І так, от ми залили паспорт, але таке буває, що документ не підходить. І так, ми бачили, що до цього була помилка. Іноді не треба робити нову, нову фотку чи щось інше загружати, просто Google буває помиляється, ви просто декілька разів і його перезавантажуєте, ну саме додаєте фотку, і вона може, от як в цьому випадку, пройти. Далі, як я вже казав заздалегідь, ви пишете так само, як написано в вашому документі. Я не бачу, ну тут якась вулиця написана, Березнівська, я не знаю. Я просто її перекладу, бо, бо в документі, скоріше за все, там українською мовою, ну, якщо б то був документ правильний. Офіс, наприклад, два, якщо там є якийсь офіс. Київ, Київ. Ну, з область тут, якщо Київ, то є окрема кнопка. І саме найголовніше – це індекс. Індекс е, іноді у Google буває неправильний. Тому завжди звіряйте з документом, якщо все ж таки Google ніяк не пропускає індекс, е, тобто він пише, що він неправильний і все, то перевірте правильність взагалі, що ви правильний індекс підібрали. Якщо все ж таки правильний і не працює, то просто ви берете і міняєте ваш реальний індекс в документі, просто редагуєте, ну не документі, а випис в якійсь там справці, бо документи ж не можна виправляти, а якусь там справку можна, якщо ми кажемо про справку. Так само е, і з індивідуальними акаунтами, замість е, корпоративного документу вам треба залити квитанцію чи виписку по карті, де теж є цей самий, ця сама адреса, і, і все, і ім'я, яке, яке, яке є в документі. На цьому все, і перейдемо до верифікації вебсайту.